Ганна Жолобайло народилася у тисяча дев'ятсот десятому році, як вона каже, ще за Польщі. Одружилася з легендарним у тих місцях парубком, про нього навіть писала в одній з літературних книг. Однак прожила з чоловіком недовго, лише чотири роки. Та й згадує про цей період не особливо приємно.
Мала двоє дітей, чоловіка мала пияка і картограє, так, правду. Так, добре. Ну, відтак він помер, його не було, лишилася сама і сама була до сьогоднішнього життя. І, і з дітьми. Одна, одна дитина вмерла, маленька, а, а такі вже жонаті, що мої діти і внуки. Умер, умер на самий Новий рік. Не знаю, кілько тому рік, але може вже є десять або й більше. Як умер, так я сама. Ну, дітей люблю понад усе. Від такого до такого. Це, це мої світи, це мої діти. Дякую Господові Богові, що дотепер, до цього мого віку, не брала жадні ні уколи, ні лічилася, ні, ні, так і нічого. Так як це як колгосп, чи як що, то так як той жовнір. День у день на роботі. Отак я своє життя прожила. І любила роботу, і не лінувалася ніколи.
Не дивлячись на поважний вік, Ганна Миколаївна і зараз зберігає світлий та ясний розум. Вона пам'ятає вірші ще з тієї далекої пори, коли вчилася у школі. Того дня вона на пам'ять продекламувала всім присутнім вірша із десяти куплетів про Коломию.
А це тямиш, пане брате, як ми стали у Парижі столиці, як по ринку ми співали Довбуша і Гриця. Споминали про ватаги та про полонини, про півниці Довбушеві та про сині гори. А це тямиш, побратиме, пана капітана, та ще того гранаторя і жаб'я Івана. Сей чудесний город панський сто плугів не зоре. Глянь на місто, остовпієш, дійсно чудо море. А Іван вояк хоробрий, козак завидіє, та ті каже, краща Коломия.
А ще жінка велика оптимістка, щороку допомагає своїй невістці та онукам поратися на городі. До речі, про родину. Вона у Ганни Жолобайло досить велика. Було двоє синів, зараз четверо онуків, восьмеро правнуків та вже сім праправнуків. Бабуся дуже любить найменших онучків. Залюбки розказує їм казки та співає пісень.
За байраком байрак, за байраком байрак, а там степі могила. Із могили козак, із могили козак, встає сивий похилий.
Встає сам уночі, іде у спі- у степ співоче, сумну пісню співає. Наносили землі, та й додому пішли, і ніхто нас не згадає.
Загалом жінка вважає себе щасливою людиною. Вона хоче, щоб всі люди на землі дожили до такого поважного віку. А ще каже, що напевно її вберіг Бог. З Дебеславців Богдан Малецький, Вадим Дудін, програма «Події ен те ка».